Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі така незвичайна, ну не те, що незвичайна, це у нас дев'ятка в дуже хорошому стані. Приїхала на регулювання клапанів. Регулювання клапанів я не показую, тому що тут нічого цікавого не було. Хотів просто показати вам автомобіль як приклад, як повинен виглядати він. Значить, тут фактично другий власник, фари вже сам доробляв. Бачите, як прикольно зробив, лінзовані, заполіровані і покрашені. Двигун один і шість, рідний пробіг близько ста тридцяти тисяч, да? Так, сто тридцять тисяч. Так виглядає. Покажу вам. Така чорна бандитка. Щоб ви розуміли, це, скоріш всього, остання дев'яносто, ну, остання дев'ятка, рік випуску одинадцятий рік. От. Така, такий коротенький обзор. Вона вже перекрашувалась, власник перекрашував її, тому що по крилам були питання, по порогам. От, ну, зробили досить, досить хорошо зробили. Ось так. Тому, друзі, майте на увазі, що такі машинки є досить в хорошому стані і можна на них з комфортом передвигатися. Вона повністю зашумлена, як власник каже, шістдесят кілограм всього-навсього. Слухайте. Бункер. Трындець просто. Просто бункер. Ось так. Ну, ще, звісно, багато чого хоче доробити людина. От. Тому, тому якось так. Кому цікаво, пишіть. Можете ділитись своїми машинками. Буде цікаво подивитися. Всім гарного дня. І да, покажу вам, як працює двигун, тільки не лякайтесь, він, звісно, шумнуватий. Заводі. Ось так працює. Машинка вже перейшла на газ. Машинка вже прогріта. Чути перестук поршньової. Ну, я, як у всіх, нічого нового я вам не працює. Непогано. Ось так. Доглянуте авто. Глуши. Все, відпускаємо нашого клієнта. Ну, просто бункер. <laughs> Чітко, бандитська тачка. Ось так у нас виглядає вона.